Ну ось, і пройшло перше засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб при Білоцерківській міській раді, на якому обрали голову. Їм став Олексій Кудінов. Пане Олексій, сьогодні вас було обрано головою Ради ВПО. Скажіть, будь ласка, що саме дасть ось такий орган, як Рада внутрішньо переміщених осіб? Що буде вирішувати? І взагалі, як на вашу думку, наскільки це полегшить життя внутрішньо переміщених осіб?
Ну, насправді ця тенденція, вона загальнонаціональна, і Ради ВПО створюються не лише в Білій Церкві, а вже створено більше ніж 550 рад ВПО при місцевих радах, обласних радах і військових адміністраціях. Це такий консультативно-дорадчий орган, який має допомогти внутрішньо переміщеним особам інтегруватися в приймаючу громаду. Цей орган, він складається з 9 осіб внутрішньо переміщених осіб, 6 людей, які представляють органи місцевого самоврядування, та 3 представників громадських організацій, які опікуються внутрішньо переміщеними особами в громаді. Ну, таке поєднання зусиль, воно має допомогти тисячам людей, які наразі знаходяться в Білій Церкві, допомогти їм інтегруватися і почувати себе як вдома.
Яким чином вони можуть звертатися? Чи буде приміщення? Як часто буде збиратися рада? Взагалі, як до вас звернутися і де вас знайти?
<clears throat> Ну, дивіться, щойно було тільки створена рада і обрано правління. Ми маємо збиратися, ну, щонайменше раз на місяць, і згідно з положенням, яке затвердила Білоцерківська міська рада, то орган, при якому створюється рада, він і забезпечує там приміщенням, інформаційними ресурсами, оргресурсами. Тому ми будемо збиратися, так плануємо, що будемо збиратися в міській раді. А як знайти? Ну, поки що, мабуть, можна знайти через громадську організацію «Сонях» або знайти мене в месенджері в Facebook.
Такі дорадчі органи допоможуть українцям, які були змушені тікати від війни, інтегруватись у суспільство, а владі побачити та почути проблеми, з якими вони стикаються, для їх подальшого вирішення.
Ця рада надасть дуже багато можливостей. Чому? Тому що, по-перше, людина, коли потрапляє в нашу громаду, вона психологічно розгублена. Перше, з чим ми будемо працювати, звичайно, це з психологічним станом. Людину треба заспокоїти, потім надати їй базові якісь устранити її моменти. Чому? Тому що багато людей без теплих речей, без нічого. І, звісно, це адаптація в нашому суспільстві. Багато людей в професії, яких в нас нема, і треба їх навчити, треба надати можливість вчитися на інші професії для того, щоб люди тут залишались, вони працювали, вони розвивали нашу громаду. Тому можливості буде багато. Звичайно, ми ще плануємо працювати з бізнесом, тому що бізнес дає громаді розвиток. Бізнес східа країни дуже багато в нас тут, тому можливості буде багато.